Вітаю вас, любі діти! Одним із символів України є рослина соняшник. Протягом багатьох століть ця гарна квітка з яскравими жовтими пелюстками посідає особливе місце в українській культурі. Соняшник згадується в народному фольклорі, літературі, живописі та традиційній вишивці. Ця квітка символізує собою сонце, працю й достаток, силу і добробут. Крім того, соняшник символізує батьківщину. Як соняшник повертає за сонцем свою голову, так і людина думкою, словом і ділом звернена до вітчизни. Сьогодні ми з вами намалюємо цю квітку у незвичний для нас спосіб. Для цього нам знадобиться аркуш паперу для основи, невелика склянка, дві тарілочки для фарби, втулка з паперових рушників, поліетиленовий пакетик, дві резиночки, ватні палички, склянка з водою, чорна, жовта та зелена фарби та два пензлики з широким ворсом. Виконаймо вправу, щоб підготувати наші пальчики до роботи. Повторюйте рухи за мною. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо повіває, він пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки, голівоньками хитали, тихо-тихо засинали. Молодці! Для початку нанесемо тонким шаром чорну фарбу на тарілочку.
За допомогою склянки намалюємо серцевину нашої квітки. Для цього поставимо відбиточок склянки посередині аркуша. Додамо трошки фарби та за допомогою ватних паличок заповнимо нашу серцевину. А тепер перейдемо до пелюсточок. Стиснемо нашу втулку навпіл. З одного боку накриємо її шматочком пакетика та закріпимо резинкою. Нанесемо на тарілочку тонким шаром жовту фарбу. Змастимо нашу втулку у фарбу та по колу, ставлячи відбитки, намалюємо нашій квітці пелюстки.
За допомогою пензлика з широким ворсом проведемо пряму лінію зверху вниз. Це буде стебло нашої квітки. А щоб намалювати листочки, використаємо нашу втулку. Наш соняшник готовий. З нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До нових зустрічей!